Канадська акторка, зірка фільмів і серіалів, режисерка та продюсерка Кетрін Винник має українське походження та цікаву родинну історію. Підготувала студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Горбань Анастасія. В Голлівуді вона Кетрін Винник, проте вдома та в колі близьких друзів залишається Катрусею Винницькою.
Українці. My name's Katheryn Winnick, Kateryna Anna Vinnytska, and I'm proud to be of Ukrainian descent.
Її батьки – нащадки вихідці з України, які переїхали до Німеччини, рятуючись від переслідувань радянської влади, а згодом емігрували до Канади. Її дідусь і бабуся по материній лінії народились на Галичині. Дідусь по лінії батька вступив до лав січових стрільців і, щоб бути придатним до служби, видав себе старшим на 2 роки. Її мати є віце-президентом Українського канадського конгресу. До речі, мало хто здогадується, що до 8 років майбутня зірка Голлівуду взагалі не розмовляла англійською, вона говорила виключно українською, відвідувала українську недільну школу в Торонто та була пластункою. Батьки завжди заохочували до участі у пласті, тому що це було чудовим знаряддям для виховання та розвитку лідерських навичок. Цей досвід дав мені багато користі в дорослому житті, скаже пізніше Кетрін. Попри свою тендітність, Кетрін може дати відсіч в різних ситуаціях, адже з 7 років вона займається бойовими мистецтвами, має чорні пояси з тхеквондо та з карате, здобула срібну медаль на чемпіонаті Канади з тхеквондо та є ліцензованим охоронцем, створила навіть власну школу східних єдиноборств. Акторську майстерність Кетрін опанувала в Нью-Йорку. Знялася в багатьох фільмах студії Paramount Pictures, грала головні ролі в кількох телевізійних шоу, в тому числі «Доктор Хаус», «Темна вежа». Проте справжню славу їй принесла роль Лагерти у канадсько-ірландському популярному телесеріалі «Вікінги», за яку вона отримала низку нагород. Винник неодноразово відвідувала свою історичну батьківщину. 24 лютого 2022 року акторка висловила підтримку українцям на своїх сторінках у соціальних мережах. «Ми мирна країна, ми не заслуговуємо цієї війни». Вже в березні 2022 року Винник разом із мамою створила благодійний фонд для збору коштів на потреби України.
Generation Canadian. My grandparents are from Ukraine, and they raised me with strong Ukrainian values. From Ukraine, and
Наступним кроком стала її долученість до United 24. Акторка є першою канадською амбасадоркою платформи, опікується напрямком «Відбудова України». Я пишаюсь своїм українським корінням і вважаю своїм обов'язком і справою честі робити все, що в моїх силах, аби допомогти народу України.
Говорить Кетрін Винник.
24th marks 1 year since the war in Ukraine began. Never in my wildest dreams did I ever imagine that my Ukrainian heritage, my family, my friends, my neighbors would be under constant violent attacks. I'm here to say that I stand in solidarity with Ukraine. Ukraine, you have my support, my prayers, and my fight. You are not alone. Slava Ukraini!